Добрий день, гості мого села на Полтавщині. Знову два дні поспіль у трудах праведних по наведенню ладу в садку. Місцями ще листя залишене з осені прибираю. Сухі стебла чорнобривців, які зимували, складені на купи, отут ось біля тюльпанів лежали. Тюльпани, земля потріскалась, вологу треба закривати. І ото саме, в отих сухих чорнобривцях я отримала жагучий поцілунок бджоли. Востаннє мене бджола кусала десять років тому. І оце знову згадала, що в мене ж алергія на такі поцілунки. Рука, дивіться, яка стала удвічі більше від правої. Операція по моєму спасінню пройшла вдало. Медбрат Саша вколов ліки. Але ж рука ліва, <laughs> ой, подивіться, яка вона. Господи. В правій камеру тримаю, не можу дві заразом показати для порівняння. І як компенсація за мої фізичні страждання і моральну ганьбу, оці смаколики. М-м-м. Увечері приїхав син і, як завжди, не з пустими руками. Отак ми почаювали, посмакували, а чашки, чашки, погляньте, привезені з Євпаторії, як згадка про наші неодноразові поїздки у Крим. Зранку сьогодні, як завжди, на швидкоруч, готую млинчики до чаю. Тісто роблю на воді. Оце такі млинчики виходять. Швиденько смажу їх, поки млинчики смажаться, в чашках уже заварка приготовлена, приготовлена. Чайник закипає електричний. П'ємо хто чай, хто каву, повидло яблучне, смачне.
Після чаювання, а ще також зварила узвар сьогодні із сушених яблук та груш. Настоїться, буде смачний. Влітку всю падалицю підбирала, сушила, щоб жодне яблучко не пропало. Також суп іще зварила, а це вже розпаковка актуальна для наших садових робіт. Син привіз, секатор новий купив, бо два попередні зламані. Купив мідний купорос, привіз, купив бруньку, теж два пакетики. Купив нітроамофоску. На завтра обіцяють дощ, то, можливо, підживлю часник, цибулю та тюльпани. Також карбамід купив. Ну, шкода, що сьогодні не вдасться через сильний вітер обробити дерева. Дуже сильний вітер, і довелося відмовитися від цих планів. Зате попрацювали добре в садку з новим секатором, почистили кущі, які були вже дуже запущені, насадили нових. Навіть не знаю, скільки ми їх посадили. Два кущі смородини золотистої, п'ять кущів йошти. Привіт-привіт. Один кущ агрусу. Ой, грушка скоро розквітне, а то пшеничка зеленіє. Після зими відійшла, така була жовта, снігу не було, мороз був, а вже зеленіє, відійшла, слава Богу. Сподіваюся, що підживемо, врожай буде. Кизил розквіт. Бджілки літають, небо блакитне. Не хочеться вірити, що війна йде, люди гинуть щодня. Дякую захисникам нашим за кожен день, за мирне небо над головою. А це ось дивлюся, тюльпан уже завтра чи післязавтра розквітне, то ботанічні, вони завжди найперші розквітають. І оце ж дивлюся, така земля потріскана, треба ж вологу закрити. А помічник мій все лунки копає. Скільки ми тих кущів посадили сьогодні? Навіть не порахували всі. Можливо, завтра вже огляд зроблю. Взяла оце такий ручний культиватор, швиденько пробіглася тут по тюльпанах. Це тюльпани, до речі, з флоріума. Син мені в подарунок замовляв. Дуже гарні тут. Ой, та не вставила світлину з минулорічного, коли вони квітували. І наступні там три рядочки на Новий рік садила, там ще тільки сходять. Я так міжряддя пробігла.
Оце ж котик бігає до нас. Так шкода, місяць тому наш котик помер. Дуже жалко. А цей теж нам не чужий, але ж не свій. Ну, веселіше з ним. Оце два кущі йошти привозили син колись. Посадили, навколо них уже хто зна скільки молодих кущів виросло, то оце ж сьогодні вирішила більші хоч відкопати. І посадили там ще один ряд. Оце такі гарні кущики посадили. Ну і на сам кінець знову показую свою вулицю, вигін, на якому влітку корови випасаються, ну і різна живність, біленькі хатки наші полтавські, люди порядкують на вулиці біля дворів. Котик знову ходить, травичка вже зеленіє, ось після дощу зазеленіє все. Весна своє бере. Прибіг кіт до мене, це вулиця і на іншу сторону. На цьому кажу вам до побачення. Дякую за перегляд.